От борщ, це ж не суп.
Це я вже знаю.
Бограч.
Бограч. Це winter dish.
Це, це м'як!
Ого!
Варите картоплю і її так товчете. Це називається каша?
Угу. Так.
А в Німеччині не є пшоно?
Так. Є, але це бідні.
Тут для бідних?
Так.
Зіньківська ковбаса. Це із півночі Хмельниччини, схожа на салямі.
Сметана.
Ні, це щось набагато цікавіше.
Угу. Я дуже люблю сирники.
Ліза, привіт!
Привіт, Євген.
Як? Ти знаєш, хотів тебе спитати. Ти такою гарною українською мовою спілкуєшся? Де ти народилась?
Дякую. Е, я народилась у Німеччині.
Так?
Так.
А, а як ти українську вивчила?
Ну, вивчила. У мене гарна вчителька. Дуже гарна.
І вона тебе навчила української мови?
Так.
А скільки ти часу вчила українську мову? Пів...
Два роки.
Два роки.
Так.
Всім привіт! Сьогодні в мене в гостях Ліза. Коли ми з нею познайомилися, вона говорила українською мовою ось так, і я навіть і не зрозумів, що Ліза народилася не в Україні. А в якій ти школі навчалася? Німецькомовній?
Звісно, так.
А, то якщо у вас школа, наприклад, була не україномовна, а якоїсь іншої мови, то, в принципі, ось гарний приклад, як можна е, вивчити українську мову. Але сьогодні ми будемо куштувати різні страви, і Ліза буде говорити е, свої думки. А ми будемо спілкуватися з тобою maybe English, if you want.
Так, але можна і українську мову. Трохи, щоб я практикувалась.
Ну, практикуватися українською, давай. Розкажи про себе.
Окей. Я Ліза, я дипломатка е, Німеччини. Я працюю тут, у Києві, в посольстві Німеччини. Я керівниця відділу культури. І, ну, що з кухня – це культура.
Так.
<laughs>
Добре. І ти тут давно вже?
Півтора е, роки.
Роки. Ти вже їжі багато поїла. Ти вже трошки українську культуру знаєш.
Так, я дуже-дуже люблю українську кухню і, ну, ви знаєте це, <laughs> я дуже люблю рецепти Клопотенка.
Так.
І я знала про, про Клопотенка до того, як приїздила в Україну. <laughs>
Це не проплачена реклама. Дякую, мені дуже приємно. Сьогодні я намагався такі страви поставити і зробити, які, можливо, ти не їла. Бо якщо я поставлю борщ, то ти точно його їла. Якщо я поставлю багато інших страв, які ти вже їла, буде не так цікаво. Думаю, тут буде щось нове для тебе і буде цікаво твоя думка, що ти відчуваєш.
Гарна, гарна челендж.
Гарний челендж.
<laughs> Ну, я не е, гурман, я не...
І ти, а... ти не гурман.
Так. <laughs> Но...
А нічого страшного, тут не треба бути гурманом. Ти просто скажи свої думки і скажи, на що це схоже.
Угу.
Бо дуже часто, коли ми їмо нашу їжу, ми не знаємо, на що це схоже в світі.
Угу.
Можливо, ти була в світі, можливо, в Німеччині, можливо, ще десь, можливо, щось тобі нагадає дитинство, а можливо, ніщо не схоже. Тому просто кажи, чи це може бути їжа така конкурентна в світі чи в Європі, чи не може. Добре?
Добре.
Готова?
Починаємо.
То тоді ми будемо все по черзі. Скажи щось німецькою, бо зараз всі думають, що ти українка.
Hallo, ich bin Lisa und ich bin aus Deutschland.
Оп, все, бачите, Почнемо.
Ого.
У нас буде крок за кроком, і ти будеш куштувати страву за стравою. Як ти вважаєш, що це таке?
Ну, як е, суп,
Ну, суп, можливо. Але ми не називаємо, у нас в Україні ми називаємо все, ну, якщо суп, то це щось таке вже європейське.
можливо.
А в нас це воно має назву, ну, не як суп.
М.
От борщ, це ж не суп.
Це я вже знаю про борщ.
Це не суп.
<laughs> Так.
Так, і це страва така ж сама.
Ага.
Куштуй, а я потім тобі скажу, що ти їла.
Угу. М.
Що ти відчуваєш?
Це трохи гостре.
Трошки гостре.
Угу. Смачно.
Смачно, це також плюс.
Угу. Є м'ясо.
М'я, так.
Угу.
Ця страва дуже популярна на Закарпатті.
Угу.
І вона також існує в Угорщині. Але це такий закарпатський варіант.
М. Угу. Ну, м'ясо дуже а, соковите, так.
Вите. Соковите.
М.
Це називається бограч.
<laughs> Бограч.
Бограч.
Бограч. Не знаю, що це таке.
Бо не, не чула.
Ні.
Ну, бограч – це е, страва, яку готують в Закарпатті.
Угу.
Там беруть багато м'яса, додають багато копченої паприки, додають гострий перець, просто варять.
Угу.
Це називається бограч.
Угу. Це мене нагадує на гулаш.
Так.
Ну, це як е, суп.
Гуляш, так.
Це не суп, я знаю, але суп гулаш.
Да-да, можна говорити. Суп гуляш, так, але це трішки трансформовано, і бограч називається казанок.
<laughs> Угу.
На вогні в полі готують в казану. Тому в перекладі з угорської мови бограч – це казанок.
Угу.
Тому це е, страва, вона дуже популярна в Україні, бо ти коли їдеш на захід кататися на, в гори, ти постійно їси бограч. І тепер він є, до речі, у нас в закладах сто років тому вперед, приходьте.
М.
Я його дуже люблю.
Так.
На щось схоже.
Так. Це winter dish.
Е, це зимова страва.
Так.
Наступна страва ось така.
Ого. Це м'як.
Хто? М'ята?
М- М'як? М'як.
М'яке. Мак.
Е, Мак, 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 мак.
Мак. <laughs> М'як. <laughs> Мені подобається. Це м'як!
<laughs>
Це м'як. Так, а це що?
І, можливо, картопля.
Картопля?
Картопля. Ого, це особливий варіант, це картопельні, картопельні м, каша.
Та ну, картопляна каша?
Так.
Картопляна каша? Блін.
Це не буває Kartoffelbrei. Це щось дуже нім- німецьке.
А брай це каша? А як робиться в Німеччині? Ну, брай це ж у фритюрі, ні?
Картопля. Ні, картопля м, приготують, готують.
Готують? Готують.
І потім е,
А на... А варять? Варять її, так?
варять.
Ну так, то це як пюре.
Варять. Так, пюре.
Пюре, це...
Kartoffelbrei.
Е, ну, в Німеччині ніхто не говорить пюре, правда? Всі готують Kartoffelbrei.
Так, Brei. Ну, Brei – це каша.
Брай?
Це, тому я казала каша.
Це...
Тому Brei – це каша.
Ви, ви кажете, коли берете картоплю, варите картоплю і її так товчете, це називається каша?
Угу. Так.
Ну, я, можливо, ну,
Ну, плюс-мінус, да. Але ну нічого, нічого. Це картопляна каша, так прикольно.
ну, пюре м- можна теж казати.
Можна, ну це французьке таке пюре, а німецьке картофельбрай.
Ну, так. Угу. Мені подобається.
Смачно.
Так.
Раніше просто це називається товченка або mashed potato.
Угу.
Е, коли, ну так, так само, як ти кажеш, то, то, товчуть.
Так. Угу.
Але у нас в Україні до того, як була картопля популярна, це десь вона приїхала сюди, коли Колумб відкрив Америку.
Угу. Угу.
До того, як Колумб відкрив Америку, е, ми їли пшоно. Пшоно, ти вже знаєш, що таке пшоно.
Ну, я знаю, тому що рецепти Клопотенка дуже-дуже <laughs> часто є.
Ти була, я тобі показую. Багато, часто є пшоно.
І, знаєш, я хотіла е, приготувати це, і я, ну, довго-довго е, шукала в магазині, так, шукала довго.
Не важко було знайти, але знайшла.
Ну, потім знайшла, так.
І готувала з ним.
<laughs> Знаю, що воно.
А, а в Німеччині є пшоно?
Так. Е, я не бачила. Ні. Ну, є, є, але це не дуже популярно, це для бідних.
Популярно. Суперфуд? Для бідних?
Так. Гірзе.
Це ми виріжемо, це не для бідних. А як буде пшоно німецькою мовою? Є така назва?
Ем, я думаю, це Hirse. Ну, я не знаю, бо я це не їла у Німеччині ні, ніколи.
Я думаю, що в Німеччині ніхто не їв це.
Но Google, ну, Translate, я думаю, це Hirse. Hirse. Угу.
Ну, одним словом, ніхто не знає, як його перекладати, е, але хтось про нього щось чув, але ніхто ніколи не їв. Е, і ми раніше, до того, як була картопля, ми все ми їли е, з пшоном.
Угу.
І пшоно, коли, при, коли прийшла картопля, пшоно зникло, а картопля зайняла всі, всі страви.
Угу.
Тому раніше пшоно готувалося з маком. І тому коли...
Теж гарний варіант.
Да, да, а зараз е, картопля з маком.
Угу.
Це така е, на півночі України є така е, страва, яка називається вона товчанка.
Угу. А як називати?
Товчанка або мешт.
Товченка. Угу.
Товчанка означає товкти з маком. Товчанка з маком.
Смаком. Угу.
Окей?
Супер.
Супер. Поїхали далі.
О, вау.
Це вже в нім...
Ребри.
ребри.
Так, це я, я, я їла, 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 так.
Це ребри. І так, їла, супер. Це ребри. Ребра.
І, і в Україні, і у Німеччині, і в С Ш А.
Це ребра. Готуються в квасі. Ти, ти квас уже знаєш, що це таке.
М.
Квас в Німеччині його майже немає.
Так.
Ну, є, там десь знайти можна, але в цілому це не популярна річ.
М.
І що ти скажеш, яка твоя думка?
Соус нагадує на е, дуже е, відомий соус моєї баб- бабусі. <laughs> Так.
Серйозно?
Е, Braune Soße. Ну, м, соус, е, коричневий соус.
Браун, коричневий корич, соус.
І все. Ну, ми не знаємо, як вона це робила, але схоже, так.
Дуже схоже. Так, ну дивіться, ми знаємо, страва верещаха, е, бо наша українська, вона нагадує за смаком дитинство е, соус бабусі, е, бабусі Лізи. Ну, бачите, як означає, що те, коли ця страва була, вона, мабуть, була е, і в Європі, в Європі щось було схоже, бо ми були такою з одного, з одного покоління, ну, з одної, з одної якоїсь екосистеми. Окей, дякую.
Угу.
Можеш відставляти, і в тебе будуть ще страва, а далі все доїси.
Окей, вау. <laughs> Багато.
Е, тепер ми трішки перейдемо ще до однієї страви.
Це, це ве- вегетаріанська версія.
Ні, да, ні, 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 це інше.
М. Мгм. Там е, краут.
Краут, капуста.
Ну, це ми дуже м, любимо.
Це, це дуже популярно.
Так, в Німеччині, так.
Але в Німеччині квашена капуста, вона робиться з оцтом, багато vinegar, як буде оцет, так?
Так, вона кисла.
Кисла.
Угу.
А у нас вона така трішки інша.
Угу. Ну, смачно.
Ти поки їси, бачиш, я тут вчора поставив робити капусту.
Ага.
І вона ось так без оцту робиться. Це така е, Sauerkraut. Кисла капуста.
Так, так, так.
Да.
Ну, вона не кисла.
Але вона. М-м, вона солона. О! Не їж, вона солона.
Мгм.
Salty, too salty.
Окей. <laughs> Мгм.
Це капусняк.
Капусняк. І все?
Е, дивись, це капусняк, бо там багато капусти.
Угу.
Але якщо капусняк роблять по-іншому, він стає росівницею. Чула таке росівниця?
Не знаю, розівниця.
Не, не, не чула росівницю ніколи.
Ні.
Це коли готується багато капусти, багато квасолі е, і трішки картоплі.
Угу.
І ти отримаєш такий гарний, гарний смак.
Угу. М. Так, так, дуже м, теплий.
Тобі подобається? А є щось схоже на Німеччину? Чи не схоже?
М, Так. М, Ну, ні, маємо.
Чи такого немає нічого?
Ну, ми кажемо зупа.
Щось.
<laughs> Супа.
Зупа, зуп. Українською мовою на Заході кажуть зупа.
Угу. Угу.
Це виходить, що це німецьке слово.
Так.
Це. А, окей.
Ну, можливо, ми це брали у...
Тоже звідки?
Так. Угу.
Хочу, ти скуштувала один такий продукт.
М. Сметана.
Ні.
Ні.
М-м, це щось набагато цікавіше.
Угу.
Але це тобі.
Так.
Можеш скуштувати. Бо вона, вона незвична.
Угу. М.
Вона має трішки і такий.
М.
Ага.
<laughs> Трой.
Це називається гуслянка.
Вкусленька.
Гуслянка, так. Е,
Ну, це як е, бабуся сметани.
ну так, да, така, як, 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 як правильно, натуральна бабусина сметана.
Угу. Угу.
Е, і вона прикольна.
Угу.
І я знаю, що в Німеччині небагато їдять сметани.
Ні, ми не маємо це. Я не можу це знайти в, <laughs> в магазин.
В магазинах сметани немає, так?
Ну, є, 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 е, як sour cream.
Ну, у вас немає. У вас...
Ну, це не, це не, це не те.
Sour cream, але це не те. Sour cream – це кислі вершки. Просто я коли своїм друзям-іноземцям даю сметану, я, я кажу, що у нас все готується зі сметаною.
Угу. Угу.
І для мене це такий шок, бо в Європі ніхто сметану не їсть.
Так.
Ви уявляєте, ніхто не їсть сметану. І коли я намагаюся досліджувати нашу цю молочні продукти, у нас прям стільки молочних продуктів, і вони всі відрізняються. Сметана, у нас це може бути також гуслянка, у нас є кисляк. Кисляк – це, ти, мабуть, таке не куштувала, це кисле молоко.
Мгм.
Коли молоко скисле, воно таке, ну це таке тобі ніхто не давав.
Угу. Окей.
Це, це дуже, це як sour milk, але коли воно таке великими шматками.
<laughs> Ні. Поки ні. Угу.
Це також є унікальні наші речі.
Угу. Це Клопотенко готує!
Разом з «Просто наше» ми робили молочні дослідження. І завдяки цьому молочному дослідженню ми знайшли сировадну з часів Київської Русі, віднайшли різні рецепти з інших регіонів, готували вдома сир, розвіяли міфи про молоко, а також дуже багато різних прекрасних речей. Я думаю, ми всі зрозуміли, що молоко – це наш культурний код. Ми своєю продукцією, своєю якістю продукції точно відрізняємося від багатьох, бо якщо корови у нас на нашій землі їдять нашу, наші рослинки, то рослинки ростуть на чорноземі, то й молоко буде мати іншу, інший смак. А якщо використовувати такі найкращі європейські стандарти, то воно буде прям суперякісне, але смак буде інший. І від країни до країни точно смак міняється, бо, бо міняється саме те, що їдять е, тваринки. І у нас це унікально. Я думаю, що у нас прям, ну, оце треба любити, і гуслінку, і сметану треба любити, бо це, ну, це така наша любов. Я думаю, що ми її любимо. У кожної країни є свої молочні продукти, у нас є свої, і нам треба до них е, змінювати ставлення. Я, я точно під час експедиції надихаюся тим, як є кисляк, є гуслінка, є сметана. Я такий, вау, це ж так круто. І спеціально сьогодні я запросив Лізу, щоб ви побачили, що Ліза каже, ні-ні, у нас сметани немає. І ти такий, як немає сметани? Вона ж наче у всьому світі. Не у всьому світі. Вона є майже тільки у нас.
А це можна знайти в магазині у, в Україні.
Так. Так, так.
Окей.
Окей.
Гус.
Гуслянка.
Гуслянка. Окей.
Окей, давай далі. Трошечки я не можу тобі не дати оце, я впевнений, що ти знаєш. Ти їх любиш.
Я дуже люблю сирники.
В Німеччині їх же не їдять.
Так, це проблема. Я не можу, <laughs> не можу знайти сир. Є схоже, але не сир. І я не можу це готувати у себе. Я хочу це е, показати всім моїм друзям у Німеччині, але не можу. Е, ну, можливо, я імпор- імпортую <laughs> багато сира.
Коли імпортуєш сир.
І так.
Ну, бачите, я, я спеціально попробуй, скуштуй ці сирники.
Так.
Це прям щось унікальне. І дивіться, як Ліза говорить, каже, я хочу своїм друзям показати, бо я це люблю, я це побачила, вау, але там нема сиру. Ось вам іще одне підтвердження того, як, яка, як просто. Чи ми б хотіли ділитися цим з іноземцями, я не знаю, але іноземці самі хочуть зі своїми ділитися цим.
Угу. Давай.
Трішки сметани.
Так, треба.
Треба.
Знаєш, я ще люблю з медом. Знаєш, це трохи... Е, я ж готовлю сирники з рецептом Клопотенка, звісно. Е, але у мене трохи е, по-іншому виходить.
Інше. Так.
Не знаю, як, як так?
А як тебе виходить? Я думаю, що кожна інша людина має інший рецепт сирників. І навіть якщо один і той самий, ти вже готуєш його трішки по-іншому, і інший смак.
Угу.
Це і температура, і, і, і жирність сиру, і все інше.
Угу. Угу. Так. Ну, сметаною це просто.
Ну, а тепер дивись. Я спеціально до си... після сирників.
О, вау, окей, це <laughs> гарна комбінація.
Я, да, да, це, ну, це, це ти доїдаєш, а далі будемо куштувати наші ковбаси.
Окей.
Це я тобі також лиши, лишиш, а потім поїси.
Угу.
Не можна зупинити.
Не можу.
Я зрозумів.
<laughs>
Е, ну так, коли закохуюся в українські сирники, то закохуюся.
Давай.
Окей, помпа.
Ну, це я знаю з Німеччини.
Добре, ну зараз ти будеш трішки куштувати і говорити.
Угу.
Дивись, це наші унікальні, і я не знаю, чи є такі в Німеччині.
Угу.
Починай з цієї.
Угу.
Це ми називаємо домашня ковбаса.
Окей. Це просто домашня ковбаса.
Да, бо вона готується.
Угу.
Це магазин, зазвичай таку, ну, купити вже зараз можна, але раніше це всі готували лише отаку. Вона була.
Угу.
І в Німеччині, я не знаю, ну, можливо, є щось схоже, але ну, якось воно оці такі великі шматки м'яса.
Так, це щось нове. Я, я, я не знаю таке.
Щось нове, да?
<laughs> Ну, є, є одна сосиска, вона не дуже відома і в Німеччині, я думаю. Це з району, де моя мама, Вестфален.
Угу.
І там є, це назва смішно, можливо, Пінкель. Бо, бо це теж інша віч, але <laughs> не буду казати, ми, ми, ми зараз і їжу.
Пінкель. Ну, я, я зрозумів, зрозумів.
Але пінкель це з дуже маленькими-маленькими смачо, сматочками м'яса і жира.
Шматочками м'яса. А, так, а, а тут великі. Це, мабуть, схоже, бачите, як пінкель з Вестфален.
Угу, так. Угу.
Вау.
І вона так розпадає. Коли ти відкриваєш, вона розпадає, і ти, з, ти це, я дуже люблю цю страву, це ем, їси з зеленим капустою.
А, з зеленою капустою?
Капустою. Так.
Тобто у нас ніхто десь, у нас ніхто, ну, ви берете, дуже часто я бачив сосиски, розрізаєте і потім їсте.
Угу.
У нас, ну, я, навіть якщо купуєте в магазинах, наприклад, Вайсвюрст або ще щось таке, біліку сардельки чи щось ще, ну, тільки інш, ну, такої іншої якості німецької, ти розрізаєш, коли їх повідварив, і їх треба зсередини потім брати і це їсти. І це прям інша філософія, їх треба. І зараз Ліза говорить, що вона розрізає і туди кладе капусту. І такий, я це, ну, це інша філософія. Ми так не їмо. Це ми відразу так шматок, хам.
Угу. Так.
Куштуй це.
Окей.
Це, е, ну, такое я не знаю.
Ну, це більш м, схоже на салами, ні?
Е, ну, е, зіньківська ковбаса, <laughs> це із півночі Хмельниччини, схоже на салямі. Якщо, якщо ви зараз дивитеся, виробники цієї ковбаси, ви робите салямі, якщо ви не знали.
<laughs> О, вибачте.
Ок. Ні-ні, супер, супер.
<laughs> Це супер, окей.
Але вона м, коптиться, вона лежить над димом, і це трішки крові, і це трішки черешні.
Угу. Угу. Mm.
То вона з кров, кров змащується, щоб вона була така більш суха.
Цікаво. Угу. Так. Угу.
Це називається зіньківська ковбаса і зінькова. Це
Цікаво.
вже трошки схоже, бач, воно розпадається, отак?
А так треба кушати?
А як хочеш.
Окей. Mm. Mm.
Вона готується дуже довго, і вона вялиться, вона вялена.
Угу. Угу.
Це називається пікниця.
Пік...
Пікниця.
Пікниця.
Так.
Угу.
Це також часто додають її до бограчу, для того, щоб вона була гостріша.
Угу.
Тому е, трішки ковбас. Наче ковбаса, наче інша ковбаса.
Є, так.
Са- салямі, пі, пікель, пінкель е, і пікниця.
Зазвичай, коли ти поїла їжу, треба ще скуштувати деякі інгредієнти.
Угу.
Це, можливо, ти їла в мене в ресторані.
Так.
Це горох, смажений у фритюрі.
Угу.
Це наша сіль із Дрогобича. У нас є Дрогобич на місто таке, і там видобувають сіль вже триста років, технологія не міняється. Там прямо із-під землі виварюють.
Вау. Так, угу.
Це ромашка, а це бузина.
Угу.
І ми дуже часто любимо ці спеції за те, що вони дають смак. Але головне, я завжди кажу, що в українському смаку ось є хліб і є ця олія.
Угу.
Візьми трішки олії отак і скуштуй. Бо ви, мабуть, використовуєте, у вас, у вас популярна е, із гарбузу олія. Як вона називається?
Так.
Ем,
Kürbiskernöl. Гарбузний ем, Kern, Kern.
Kürbis, Kürbis, Kürbis.
Ну, це, це семя, семя, насіння.
Насіння, насіння.
Угу.
Kürbiskernöl.
Угу.
Це олія із насіння гарбузового. Це прям супер популярна в Німеччині. Я, вона зелена, якщо...
Ну, супер популярно.
Ну як, окей, не супер.
Ну, знаю про це, і це м, дуже м, it's very
Знаю, да. Дуже здорово.
Мгм.
Healthy. Ну і останнє, це моя також, це наші такі чіпси.
Мгм.
І також ти, можливо, коли була в мене в ресторані, їх їла. Це називається із греч... гречка. Гречка, buckwheat.
Мгм.
Із гречки healthy чіпси. Це називається лемішка українською мовою. Раніше брали гречку, борошно, заливали гарячою водою і ставили до, до печі.
Так, так.
А потім це їли.
Мгм.
А ми це сушимо, і у нас виходять такі healthy чіпси.
Смачно.
Ти півтора року в Україні. Як ти відчуваєш Україну? Скажи декілька, декількома словами, бо ми тут постійно живемо, у нас щось міняється, міняється.
Всі думають, що мене змусили, бо тут зараз війна, на жаль, і е, моя родина, вона так, так.
Так. Каже, навіщо ти це робиш?
Ну, це тут е, робота моїх мрій. Це створюється історія, і я відчуваю, що, що я частина.
Історія. Ти частина, частина історії.
І це, ну, я, я, я думаю, що це привілей. Німеччина допомагає, і я знаю, що я роблю у посольстві, це, це важливо, і це мене допомагає в цих моментах. О. <laughs>
Ну, це ти так говориш, ти знаєш, знаєш, твої слова, слова це як слова підтримки, бо ти ж так думаєш, ну хто тебе підтримує, а ти, ти говориш прямо, ну, ми, ми також, знаєш, злимося. І, і також ну, ми вважаємо, що ми є частина історії, яка змінюється, а ти кажеш, що це, ну, я тут, бо я хочу бути частиною зміни історії, ну, це, це таке дуже дорогого о, вартує. І знаєш, коли в, най, в найстрашніші часи ті друзі, які з нами, то вони потім на все життя.
О.
Тому Тобі вже не вдасться забути українську мову, тобі не вдасться забути бограч, сирники. Ми зробимо тобі ексклюзивну поставку, ти в Німеччині будеш до кінця своїх днів їсти, їсти сирнику.
Так.
Тому дякую тобі за те, що ти з нами, дякую за те, що ти неочікувано так з'явилася, ми з тобою познайомилися.
Так, дякую за запрошення.
Та ну як, диви, нехай вся велика честь, окей, це для мене також велика честь за те, що ти тут і куштуєш українську їжу, і допомагаєш Україні.
Це велика честь. <laughs>
І ми всі, я думаю, від всієї України кажемо тобі величезне дякую, бо для нас це дуже важливо. І дякую тобі, а ми тебе будемо годувати і давати тобі смачну їжу. Добре?
Добре.
Дякую.